А скільки мікрофон коштує?
Это все вместе, за- как записывающее устройство.
Ага. І скільки все разом?
Тысячу. Это все вместе.
Угу. Дякую. Каже, аби за двадцять гривень. Аби за двадцять гривень. Ну чого ж сразу за двадцять? Можна за десять. Можна за десять. Hello, amigo, з вами знову Psycho_4e. Залітаємо ми раненько на барахолку. Ні грамулечки, ні крапулечки не спав я сьогодні. Не потухнуть би б раніше часу. Раніше того, що знайду щось цікавеньке. Бо, <laughs> бо вчора дуже класно на стрімі я е, разом з вами, з амігосами, дуже класно від, е, відсвяткували Геловін. Класно, мені дуже сподобалось. Пройшли крутезну гру, яку порадив знову нам Breaking Hard, за що йому велика вдячність і привітаннячко зранку, з самого раненького. І виявилось так, що не спав і припхався, причепчикував знов на барахолочку. А барахолка у нас сьогодні має бути велика, велика і насичена, бо ще рано, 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 а народу вже он порозкладалося. Дай Боже. Що тут у нас? Щось уже, щось уже розкладають, щось уже лутають, дисочки, мікрофони по двадцять гривень разом з пантографами.
Поняв, оці шатри.
Так, ладно, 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 щось настрій у мене сьогодні дуже добрий. Так що, якщо ви зі мною, то погнали лутати, лутати ніштяки на барахолці.
Это еще в подарок. Не, хочешь высыпать, я тебя назад. Наверное, ногой натолкается вашу мать. Есть салфетками сразу вытирай. Во-первых, во-первых, выдави сразу кровь. Вот возьми вот так вот, где вот это, выдави, чтобы у меня пошла кровь. Когда ты вот это вот, э, сразу не так.
Скільки всього різного цікавого, да?
Можно как-то договориться, до пяти часов.
Треба відучитись якось казати «да», треба казати «так». Так, Sony Walkman, сі ді Walkman. Не знаю, працюючий чи не працюючий. чотириста гривень. Наче й нормально. А наче може й щось пошукати цікавіше. Що скажете, треба було брати чи пошукати цікавіше?
Там винтов нет.
Ага. Гарна річ, але,
Ебать он недавно.
але не в такому стані. Саб якийсь. Це не саб, це кінотеатр. Якийсь, мабуть, класний приймач Sony, але гвинтів немає, антени немає, кришки батарейного відсіка немає. І в такому стані, якщо його крутили, не факт, що він взагалі працюючий. Це комусь на деталі або під відновлення. Ну, я не знаю. Це у кого, у кого є якийсь донор, тоді сенс може і є. А що це за фігурки? Дивіться. Що це за фігурки?
Слева.
З Лего?
Ой ти, хто приїхав?
Я не знаю, яке це Лего, бо це не Лего. Дивіться эти.
Дядька Толька.
Як їх? Мисливці за приводами. Тільки без...
Дождя не буде, да?
А, це Playmobil, а не Лего. Playmobil написано. А ось іще четвертий.
Є круто.
Всі чотири, але один,
Я дивився, непоганий.
один без, без голови. Можна йому якусь вдіти ось отаку, наприклад. О! Все, отакий буде у нас. Як його? І, і Єзекіль. Стенз, але і Єзекіль його звати. Це такий самий, як я за сотку брав, да? Знову, да. Так. На Windows X P. Наче ціленький.
Здоров, я не Доброго дня. Бач, коли приїжджають, коли треба додому їхати.
А скільки коштує?
Дві з половиною.
Угу.
Оригінал. Зарядка, бачите, правильно вже сучасна.
Да, да, Type-C. Ах, гарна, але кусюча ціна, да, не дешево. Дякую. Прикольно. Колоночка можна було б взяти, але я в бюджет не влізу.
Еще одна лежит.
В бюджет не влізу. Добрий, добрий ранок. Чи вже день, чи що там.
Да не, еще рано.
Ще поки що ранок.
Да, еще рано.
Так, а я взяв подушку. Це у нас, дивіться, Terra Incognita Pillow п'ятдесят на тридцять. Сама надувна подушка. Купив за сто п'ятдесят гривень. Буду в укритті спати на ньому, на ній.
Наскільки така бормашинка коштує?
Три тисячі.
Хороший агрегат, да.
Вона коштує вообще чотири тисячі триста шістдесят вісім.
Ну да, дремель не, не, не дешевий.
І чек у мене є.
Mm, ну, нову брали, да?
Да, воно є два місяці.
Mm.
І все. Роботу зробив,
І все, да.
а воно сразу все купив.
А, як, як варіант, да.
Тут. Да, сразу.
Добре, да, дякую. Класний дремель на гибкому валу чи валі. Куди валіть? Не, не зрозуміло, кудись повалив. Вон, дивіться, диван який. Щоб в студію собі диван на барахолку купити. Наче прикольний, треба спитати, скільки коштує. А скільки коштує шнурок?
Не знаю.
А цей робочий?
М, Должен быть.
Яка ціна?
Не знаю пока.
А ціна не знаю?
сто гривень.
<clears throat> Ну і остання покупочка на сьогодні, але, але така, яку я казав, не буду більш на барахолці брати. Це у нас ось отак, от дивіться, видно вам, наче видно. Xbox триста шістдесят фатка. Ну, я вже на барахолці купував і було три з чотирьох були неробочі. Фатки були горілі. Ой, не знаю. Взяв я то, що у знайомого, але не скажу, що ціна така сильно, сильно низька, тисячу гривень. Якщо не робочий, то пу-пу-пу. Буде біда. Але там із прикольного непогані диски в комплекті. Так що, якщо Якщо не робочий, то буду пробувати відбиватися дисками. Ну все. Трошечки така не сильно вдала барахолка, але є що перевірити, є що показати. Так що не перемикайтеся, очікуйте другу частину. Hello, amigo! З вами знову Psycho_4e і друга частина барахольних оглядів. Що мені ж вдалося такого знайти цього тижня на барахолці? Давайте розглядати більш уважніше, якщо ви щось не замітили, а щось не потрапило в кадр. Так, ну і розпочнемо. Це <laughs> стандарт уже. Ну який це тиждень поспіль я беру I B M ThinkPad Book. Так, це у нас сьогодні потрапив Type двадцять три сімдесят три T сорок ThinkPad, я так розумію. В отакому стані, повністю робочий. Була у нього, ну є, за кадром я її не брав, зарядка, блок живлення. Е, отакенький стан, бачите, зверху непоганий. Непоганий, всередині також все доволі приємно. Доволі приємно, клас. Зберігся він в доброму стані, старенький, але працюючий. На Pentium M під Windows X P, але б я б не радив сюди б ставити Windows X P. Сюди, мабуть, самий, самий раз якусь дев'яносто восьму е, з підтримкою DOS, під досівські ігри. Е, це клас. Шкода, що тут немає вмонтованого флопіка, є ді ві ді-ромчик чи ді ві ді ар вешка навіть, не знаю. Саме прикольне, що є ви ге а. У мене з приводу ви ге а є е, певні думки. Хочу, хочу ще реалізувати певний контент. А там я вже не знаю, е, буде, не буде. Е, та, мабуть, буде, але коли це буде? Ой, знову, знову буду е, анонсувати і знову не виконувати свої анонси. Коротше, я як завжди. Як завжди, лінивий мішок, лінива дубця, багато чого планую, нічого не роблю. Так, далі ще приємна і нестандартна покупка. Це за двісті п'ятдесят гривень. Ось отакий планшет X-Pen Deco Pro Medium. Разом з отаким стареньким Western Digital, Western Digital жорстким диском. Це у нас ідеєшний, ідеєшний жорсткий диск на триста двадцять гіг. тридцять два, триста двадцять гігів. На що я його брав? Бо ідеєшні на такий величенький об'єм. Звісно, класно було б, якби на п'ятсот був. На п'ятсот гіг, оце я шукаю, шукаю на п'ятсот гігові. Бо їх можна ставити або в Xbox Original, або в PlayStation два через Network Adapter. Вони туди підходять, вони туди нормально стають і нормально туди багатенько ігор, ігорок, ігорок можна закинути. Так що на триста двадцять, я думаю, ну, непоганий об'ємчик, непоганий. Не, не, не топовий, але непоганий. триста двадцять гіг на ігор сто е, має вистачити. А сто ігор, сто хітів – це вже величезна колекція. Можна грати в сто ігор, ну, довго-довго-довго. Так, і отака, отака от штука. І це була б дуже крута покупка, аби, аби не одне але. Завжди є йо, йо, а не але, як в пісні співають. Але, але завжди є але, йо, йокане але. Да, щоб не матюкатися тут, бо діти дивляться, вітаннячка, діти. Так, давайте ж подивимося, яке, якесь тут але є. Ось бачите, немає, немає ручки, немає пена. Ось він, немає. А, ось так виглядає, дивіться, в гарному стані оцей X-Pen. Тут, е, чим він прикольно, тут механічне, механічне е, керування коли, кол, кол, колищатком, а є ще ось посередині сенсорне. Сенсорне, тут можна як мишкою його використовувати, або там... Ну, я ще не розібрався, масштаб можна якось двома пальцями чи ні, треба буде розбиратися. Отакий от, дивіться, чудовий планшет, я його підключав, він під'єднується, він да, його бачить, все працюючий. Єдиний оце нюанс, що немає стілуса, але я вже подивився, стілус е- коштує саме найменше, що я знайшов, це тисяча гривень. Це якщо беушний не попадеться, е- брати за тисячу гривень і е- користуватися. Я що сам малюю арти. Ну, на каналі ви вже бачили, які я арти малюю під випусками. Оці всі е, піксельні вставки, це я сам все малюю. Тому і для компа мені підійде, і я думаю, що моя дитина також ходить на заняття по малюванню, у неї наче добре виходить. І я думаю, їй теж. Ну, їй буде на початку складно до нього звикати, але я думаю, далі Вона руку наб'є, і це прикольно їй допоможе в навчанні е, малювати. Такі планшети, я дивився, щось беушні від чотирьох тисяч коштують. А якщо мені порахувати стілус за тисячу і планшет за двісті гривень, то це тисяча двісті, і я майже, майже за, за четвертину взяв. Я думаю, це непогана покупка. Тим паче для себе, я думаю, що це, це гарне придбання, яке на перспективу а, взагалі а, завдяки ньому можна а, досягти якихось певних результатів, результатів, певних масштабів. Ну, на розвиток, для розвитку, для розвитку малювання це класна покупка. Ну, щось я сильно на ній зациклився. Так, і остання, остання, ну як остання, там остання, остання все, все в одній тематиці, ігровій тематиці, куди ж ми без ігрового. Це до Xbox триста шістдесят ю ес бі-шний донгл, це у нас ресивер Microsoft Xbox триста шістдесят Wireless Receiver for Windows. Отак от все тут на ньому написали, що воно таке. Це щоб підключати ось отакі джойстики до Вінди. До речі, цей джойстик разом, разом із приставкою е- теж до мене потрапив в цей день. Віддав я за нього тисячу, е, можна сказати, тисячу двісті гривень, бо там тисячу за приставку я віддав з джойстиком і двісті там ще за диски додав. Ну, що я вам можу сказати? Давайте трохи перед історією. Я був на дев'яносто відсотків, про спойлер, впевнений, що ця приставка буде неробоча, бо це, як ви можете бачити, це у нас фатка. Фатка Xbox триста шістдесят. Е, я їх уже брав чотири штуки на барахолці, і тро, тр, тр, троє з чотирьох виявились неробочими. Тому я сказав для себе, що мені вистачить, брати я їх більш на барахолці не буду, хіба дуже дешево, там хіба що за сто гривень максимум е, візьму на якісь деталі, бо був впевнений, що вона не працююча. Горять вони страшні, і вам би б не радив е, стикатися з цими приставками. Якщо хочеться Xbox триста шістдесят, то краще взяти Slim-версію, вона більш надійна, вона не перегрівається, її можна обслужити, і вона вам буде довго і нудно е, дарити позитивні емоції. Але все одно, це приставка була у мого, у мого знайомого, він вмовив, можна так сказати, мене, щоб я її забрав е, за тисячу двісті гривень.
І я вирішив, ну ладно, що думаю, у знайомого, що вона буде валятися. Треба забирати, треба перевірити, тим паче. Я, знаєте, що подумав, що там гарненькі дисочки, які я вам зараз покажу. Гарненькі дисочки, і навіть якщо приставка буде не робоча, то диски мені в колекцію залишаться, бо там класні, зараз я покажу. Там класні, класні дисочки. І думав, ну не робота, то не, не працює, то не працює. Кудись віддам на запчастини, там, не знаю, джойстик, блок живлення там, і диски собі якось в колекції лишу. Думав, в ну-, в нуль вийду і буде добре. Але, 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 але є довбане але, да, як кажуть. Але вона виявилась працююча, працююча, я підключив, вона запрацювала. Це у нас, я так розумію, з, U, з ейч ді ем ай портом. До речі, він дуже в поганій якості, не тримається кабель в ейч ді ем ай. Це Falcon, я так розумію. Це у нас не Jasper, це у нас Falcon, передос-, передостання версія, передостання версія фаток Xbox триста шістдесят. Ну, от маємо, що маємо. Маємо за тисячу двісті працюючу консоль з джойстиком, з блоком живлення і, е, ну, там купка піратських дисків ще штук п'ять-сім і три, три оригінальних диски. Це у нас Assassin's Creed чотири Black Flag. Цю серію я, якщо чесно, терпіти не можу. Я не знаю, є тут фанати у мене серії Assassin's Creed чи немає, не знаю. Ніколи не любив ігри від Ubisoft, тим паче цю серію, вона мені якась сильно нудна, вони її клепають, клепають. Але, судячи по коментарях, оця гра, мабуть, рахують її як сама, сама найкраща в серії. І може в неї, можливо, все ж таки пограти буде. Я не знаю, правда, тут якась грецька мова, якісь іще. Ну, можливо, тут англійської навіть немає. Можливо, навіть англійської мови немає. Тому, тому може і не зіграю. Може і не зіграю. Ну, добре, що мануальчик є, кольоровий, класний мануальчик. Ага, кольоровий, тут далі не кольоровий. А, а ні, диви, два диска. Два диска. Два дисочка. Диск один і диск два. Ну, я не знаю, буде тут мова чи не буде. Треба буде перевіряти. Так, наступний диск це у нас Е, Зоряні війни три. Xbox триста шістдесят Classic. Це у нас Lego. Lego Зоряні війни три. До речі, треба якось, щоб руки до нього дійшли і в Lego ігри пограти. двісті дев'яносто гривень коштував на одному всім нелюбимому сайті. Ну і саме прикольна, самий прикольний диск, який потрапив до мене е, до рук, це Fable Anniversary. Цю гру я дуже полюбляю. Треба, є, до речі, українізатор цієї гри. Треба обов'язково на стрімі буде пройти. Гра дуже крута, я вам її раджу. Пограйте. Якщо ви не грали, це, ну, дуже класно, дуже класна гра. Диск, ну, треба протерти, але, ну, наче, наче є. Мануала, шкода, немає мануала. Є якась рекламна, рекламна брошурка. Нема мануала, це, це шкода, це погано. Not package for individual sale. Так, кудись, кудись там Lionheart Studio. Не знаю, яка тут мова, звідки. А, тут написано німецькою мовою, тому, тому теж можуть бути нюанси. Так, ну отакі покупки. Сподіваюсь, вам сподобалась барахолка ця, бо не так багато було покупочок, але да, є якісь знакові, є якісь прикольні, є ризиковані. Як завжди, як завжди, барахолка дарує емоції, дарує ризик. І саме через такі емоції ми туди й ходимо разом з вами. Якщо у вас немає можливості самому прийти, можете в онлайн режимі разом зі мною прийти. Клас, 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 як завжди, скарби, скарби, рятуємо, рятуємо, ігрові скарби з барахолки. І до нових зустрічей. Пока-пока, аміго!